Вітаю! Розв'яжемо номер десять двадцять один з десятого параграфу властивості степеня з цілим показником. Якщо це математика, це номер десять двадцять двадцять один. Що ж, давайте подивимось. двісті сорок три – це три у якому степені, щоб краще було рахувати. Отже, давайте подивимось у таблицю там, де у нас є степені. три. Так як у нас три у мінус шостому, тому двісті сорок три, подивимось, двісті сорок три – це три у п'ятому степені. Так і запишемо, вмісто двісті сорок три ми можемо записати три у п'ятому степені. Ставимо дорівнює і записуємо три. І так, у нас двісті сорок три – це три у п'ятому степені. Можемо скористатись таблицею, поки не запам'ятаєте. три у п'ятому помножити на три у мінус шостому степені ми отримаємо, основа та ж сама, тоді п'ять, треба додати мінус шість. І ми отримаємо відповідь три у мінус першому степені. А це означає, що тут одиниця у чисельнику, а трійка піде у знаменник. шістдесят чотири, так як у нас є контрольне число два, то ми давайте подивимося у таблиці. А два, шістдесят чотири – це два у якому степені? Давайте уважно. Треба вже пам'ятати, звичайно, що два у п'ятому – це тридцять два, тоді два множимо ще на тридцять два на два – це буде шістдесят чотири. Отже, два у шостому – це шістдесят чотири. Так і запишемо, що це два у шостому помножити на два, мінус три помножити на три – це буде мінус дев'ять. Треба при множенні степенів з однаковими основами, але різними показниками, нам треба основу залишити ту ж саму, показники скласти. шість додати мінус дев'ять, ми отримаємо два у мінус третьому степені. Тепер ми опускаємо два у третьому у знаменники, отримаємо два у третьому, ми вже це знаємо, що це вісімка. Тоді буде одна восьма. Перші два приклади не складні. Тепер уважно будемо працювати з п'ятірками, тому що у нас контрольне число п'ять. Поки що п'ять у мінус вісім, восьмому залишаємо, помножити. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Це ми записали тільки двадцять п'ять, але ж двадцять п'ять ще треба возвести до п'ятого степеня. І треба поділити. Ось тут уважно, коли ми ділимо сто двадцять п'ять – це п'ять у третьому степені. Давайте так і запишемо. п'ять у третьому степені. Тепер у нас всі однакові степені, п'ять у мінус восьмому, тоді при множенні ми показники степеня треба скласти, п'ять у мінус восьмому треба додати два помножити на п'ять, це десята степень. І якщо ми ділимо, то нам треба ці показники відняти мінус три. Отже, що ми маємо? п'ять, десять, мінус вісім і мінус три – це мінус одинадцять. Отже, буде десять мінус одинадцять. І ми отримаємо одна п'ята. Або п'ять у мінус першому – це і буде одна п'ята. Наступне, тепер у нас сімка. сім, сорок дев'ять, давайте запишемо вместо сорока дев'яти, запишемо сім у квадраті. Але ж сорок дев'ять треба возвести до мінус першого степеня. І помножити, якщо у нас дріб у степені з мінусом, нам треба цей дріб перевернути. Отже, записати до цього дробу дріб обернений. І це буде сім перших. Давайте я поки що не буду писати сім перших, тому що знаменник нічого ж не значить, але ж ми його повинні бачити. Тоді буде сім дорівнює сім, два помножити на мінус один, це буде мінус два, помножити на сім у четвертому. І тоді нам треба ці показники скласти. сім мінус два додати чотири, ми будемо мати сім у другому степені або сорок дев'ять. Ми знайшли значення виразу всіх цих прикладів. Залишився ще один приклад. Ось, ще два приклади. п'ять. Тут у нас тридцять шість. тридцять шість – це шість. Давайте запишемо шість у квадраті – це тридцять шість. До тридцяти шести треба возвести до мінус третього степені. Помножити на шість у мінус восьмому і поділити на мінус шість у мінус тринадцятому степені. У мінус тринадцятому. Якщо мінус, то цей, цей вираз піде в чисельник. Давайте запишемо знову. шість буде у мінус шостому, шість у мінус шостому помножити на шість у мінус восьмому степені, а тут буде мінус шість у мінус тринадцятому. Тепер міняємо місцями чисельник і знаменник, тому що дроб, показники від'ємні. Тоді тут ми пишемо мінус шість, треба возвести до тринадцятого степеня, а мінус шість додати мінус вісім, це буде мінус чотирнадцять. Отже, знаменник піде шість в чотирнадцятому степені. Тепер подивіться, мінус у тринадцять, якщо не, не парна степень, ми маємо відповідь мінус, можемо записати так, шість у тринадцятому.
Тут ділимо на шість у чотирнадцятому. Тоді буде мінус у відповіді. Так як ми можемо скоротити, що таке шість у чотирнадцятому? Ми можемо так, шість у тринадцятому записати, а тут шість у тринадцятому помножити на шість у першому. Тоді шість у тринадцятому скорочується, і ми отримаємо мінус одна шоста. І наступний приклад, п'ятий, шостий, вибачаюсь, запишемо вісімка, це два у третьому степені. два у третьому возводимо ще у мінус третій, вісім у мінус третьому, помножити на два у мінус десятому, а шістнадцять, подивіться, два, це два у четвертому степені. Тоді ми вмісто шістнадцять пишемо два у четвертому спочатку степені, але це тільки шістнадцять записали, а шістнадцять возводимо до мінус п'ятому степ-, до мінус п'ятого степеня. Так, тут буде два у мінус дев'ятому помножити на два у мінус десятому, а тут буде два у мінус чотири на мінус п'ять, це мінус двадцята степень. Міняємо тепер чисельники і знаменники місцями, щоб створити додатню степень. два у двадцятому буде у чисельнику, а у знаменнику буде два у дев'ятнадцятому. Для того, щоб поділити дробі з однаковою основою, нам можна два, двадцять відняти степень дев'ятнадцять, і ми отримаємо два. Що ж, ми розв'язали з вами номер десять двадцять один. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.